Ні, ну реально, я просто не розумію. Або я насправді зійшов з розуму, ну або реально цей світ просто збожеволів. І люди просто втратили будь-яку адекватність і втратили будь-які берега. І дуже шкода, що їм доведеться це усвідомити, і це буде дуже болісне усвідомлення. Значно болісніше, ніж навіть лоботомія для мене. З усього величезного переліку дійових осіб творів Гомера, присвячених Троянській війні та поверненню одного з героїв на батьківщину, я маю на увазі Іліаду і Одіссею, особисто мене вражає одна постать. І ви ніколи не вгадаєте, що це за постать. Це постать Касандри, яка відома своїми зловісними пророцтвами, які ніхто не брав серйозно до уваги, а зрештою саме її зловісні пророцтва справдилися. На жаль, їй це жодним чином не принесло втіхи. Вона була зґвалтована і, зрештою, скінчила життя самогубством. І спостерігаючи за тим, що сьогодні відбувається, мені здається, що далеко не нульова ймовірність, що Троя паде. Я маю на увазі не тільки Троєщину. Але про це поговоримо пізніше, а наразі я закликаю вас поставити вподобайку, написати коментар і поширити це відео. Повірте мені, воно буде цікавим і інформативним. Тому додивіться до кінця, бо кінець близько. У відомого українського філософа, письменника, мислителя Віктора Петрова, який більш відомий під своїм псевдо Домонтович, є твір, головний герой якого відчуває, як він божеволіє, і водночас постійно займається рефлексією свого стану, себто спостерігає за власним божевіллям. І від цього йому стає ще більш тоскно. І от останнім часом, спостерігаючи за тими подіями, які розгортаються навколо, у мене також виникає відчуття, що я спостерігаю за божевіллям. Єдине, що достеменно поки що не з'ясував, чи за своїм власним божевіллям, чи за божевіллям нашого прекрасного світу і наших прекрасних співгромадян. Якщо йдеться про моє власне божевілля, то швидше за все маю справу з апофенією, яка лежить в основі так званого параноїдального мислення, сутність якого полягає в тому, що людина починає довільно пов'язувати між собою певні події, факти, Навіть якщо вони жодним чином не пов'язані. Можливо, насправді сьогоднішні обшуки у пана Єрмака, керівника Офісу президента, жодним чином не пов'язані з переговорним процесом, жодним чином не пов'язані із заявами Путіна про те, що українська влада є нелегітимною і що хлопці, які сидять у Києві, вони просто захопили владу і використовують її винятково для того, аби набивати кишені, і саме тому не хочуть завершувати війну. Можливо, це жодним чином не пов'язано з відвертим тиском з боку Сполучених Штатів Америки, які намагаються нав'язати Україні, по суті, капітулянські умови проекту мирної угоди, розробленої в Росії, а представленою, власне, паном Віткоффом. Можливо, це жодним чином не пов'язано з дедалі гострішими заявами, які лунають у західній пресі і стосуються тотальної корумпованості української влади, української держави, а отже про недоцільність її підтримки. Можливо, це жодним чином не пов'язано також з візитами Орбана до Москви, де він домовляється про російські енергоносії. Можливо, це жодним чином не пов'язано з намаганням, по суті, переформатувати коаліцію у Верховній Раді України, створити коаліційний уряд для того, щоб цей коаліційний уряд, можливо, в подальшому якраз і прийняв ці капітулянські вимоги. Можливо, це жодним чином не пов'язано з зусиллями певних громадсько-політичних або просто громадських діячів з закликами там виходити на Майдан, виступати проти корупції. Незрозуміло, за що виступати, але проти чого зрозуміло. Головне, що зрозуміло, до чого це може призвести. Але, можливо, це мені лише так видається. Можливо, між всіма цими подіями немає ніякого об'єктивного взаємозв'язку. І це лише моя хвора фантазія і моя деформована, надмірно розбурхана уява пов'язує всі ці непов'язані речі між собою в якусь певну цілісність. І я хотів би, щоб це було насправді так, щоб не насправді йшлося винятково про моє власне божевілля. Бо якщо інакше, і якщо насправді йдеться про божевілля нашого суспільства, про божевілля цього прекрасного світу, то тоді, боюся, в майбутньому історики будуть ставити питання, Чи не були божевільними українські гетьмани, які десятиліттями воювали один з одним аж доти, доки остаточно не поклали край так званій автономії української гетьманщини? Чи не було божевіллям розпустити мільйонну армію, як це сталося на початку визвольних змагань ХХ століття? Чи не було божевіллям скласти зброю і потім помирати мільйонами від голодомору? Чи не було божевіллям утворити уряд, який воював пізніше разом з большевиками для того, щоб захопити владу в Україні, по суті, демонтувати українську незалежність, знову ж таки, як ми мали вже в нашій історії на початку ХХ століття? І прикладів аналогічних божевільних вчинків і подібного соціального божевілля в нашій історії можна знайти чимало. І достеменно я не готовий сказати, чи не повторюємо ми сьогодні чергові божевільні вчинки, змушуючи наших нащадків, звісно, якщо вони будуть, ставити питання про те, ну, як можна було дійти до такого божевілля. Але повторюся, можливо, я глибоко помиляюся. Можливо, насправді значно краще буде, якщо у Верховній Раді утвориться коаліція. І вона почне діяти значно більш ефективно, ніж нинішня монобільшість. Може таке бути? Ну, цілковито можемо припустити. Можемо припустити навіть, що ця майбутня широка коаліція зможе сформувати навіть кращий уряд. Чи може пані Тимошенко, яка заради справедливості дійсно під час свого першого приходу до влади у статусі віце-прем'єра навела лад в українській енергетиці, і цього разу зможе ефективно вирішити ці проблеми? Можливо, Петро Олексійович Порошенко, який в такому разі може претендувати, я не знаю, там, на статус, знову ж таки, міністра закордонних справ, зможе краще укласти угоди з росіянами. Зрештою, він же має досвід укладання мінських домовленостей. Можливо, пані Кіра Рудик разом з Железняком зможуть краще проводити переговори з паном Віткофом, чи Венсом, чи Трампом. Можливо, вони значно більш ефективні переговорники, ніж, наприклад, та команда, яка сьогодні над цим працює, включно з паном Єрмаком та іншими представниками, які делегуються президентом України на відповідні переговори. Я не знаю, можливо, дійсно треба дати можливість пану Железняку проявити свої таланти на міжнародній арені. Можливо, йому затісно в українському парламенті. Можливо, він недостатньо навантажений роботою.
Можливо, дійсно варто зробити міністром енергетики пана Бойка, і він нам покаже, як треба розробляти і видобувати газ вітчизняного виробництва і краще експлуатувати українську ГТС, бо, зрештою, має досвід роботи в цій сфері. Можливо, дійсно це піде на краще. Можливо, варто повернути Бурбу і призначити його керівником ГУР. Можливо, Грицака варто поставити керівником СБУ. Бо тоді дійсно все в Україні розквітне. Ну дійсно ж, це ж було все класно, всі були задоволені. Це ж тільки останнім часом ми стикаємося з якимись проблемами. Тому я не виключаю заради об'єктивності і справедливості. Може, дійсно я упереджений, може, я помиляюся. І може, дійсно йдеться не про божевілля людей, які своїми діями, по суті, руйнують єдиний інструмент, який може їх захистити. Можливо, насправді, коли сформується цей уряд, або взагалі ми зайдемо у повномасштабну внутрішньополітичну кризу. І насправді, можливо, всі ці процеси жодним чином не послаблюють наші переговорні позиції. Може, навпаки, все, що відбувається, робить нас сильнішими. Може, дійсно, в результаті боротьби проти корупції українська влада нарешті очиститься, а інститути української держави, зрештою, почнуть працювати більш ефективно. А це, безумовно, посилить нашу обороноздатність і наші позиції на міжнародній арені. Можливо. А можливо, навпаки. Можливо, в результаті всього цього буде остаточно зруйнована будь-яка керованість процесами. Можливо, в результаті всього цього дійсно буде послаблена позиція України не тільки в переговорному процесі, а навіть в тих сферах, де ми вже заручилися підтримкою. Я маю на увазі як фінансову, так і військово-технічну підтримку. Ну, можливо, дійсно цей утворений якийсь новий уряд зможе краще домовитися з росіянами, американцями, європейцями і, зрештою, підписати такий довгоочікуваний для нас мир. А можливо, станеться навпаки. Можливо, посипеться фронт, і росіяни взагалі не будуть підписувати ніякий тут мир, а проведуть парад на Хрещатику і нав'яжуть нам якісь свої абсолютно вже не умовну капітуляцію, а безумовну капітуляцію і відповідні вимоги до нас, які ми маємо або прийняти, або прийняти, бо чинити опір тим вимогам у нас просто не буде інструменту. Тому я не знаю, я реально хочу, щоб, зрештою, божевільним виявився я. Щоб всі інші дійсно виявилися правими, щоб оці всі припущення, які мені видаються божевільними, виявилися максимально раціональними.
Ну, а вас я в таких умовах закликаю поставити вподобайку. І навіть якщо я виявлюся здоровим і не потребуватиму лікування, то тоді виявиться, що божевільним стає цей світ і наше суспільство. І на цій мажорній ноті, знову ж таки, закликаю вас. Може, серед вас є якісь лікарі-психіатри, і ви зможете дистанційно провести мені психодіагностику і насправді визначити, чи адекватним є моя саморефлексія, інтроспекція, як говорять професіонали, і чи є адекватним мій політичний аналіз, чи може я дійсно заангажований продажний політолог. Напишіть про це в коментарях, і я залюбки це прочитаю, проходячи відповідне лікування.